шістнадцятого травня до Всесвітнього дня вишиванки та до сторіччя Білоцерківського краєзнавчого музею провели театралізоване дійство «Чарівна краса вишиванки», а саме етнодефіле, на якому продемонстрували колекцію стародавніх вишиванок дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, яка зберігається у наших фондах.
Взагалі, фондова колекція музею нараховує понад сто різноманітних вишиванок. Це жіночі, чоловічі, дитячі вишиванки. Поряд із стародавніми вишиванками ми показуємо сьогодні і колекцію сучасних вишиванок, яку мають наші співробітники. Дійство підготовлене нашими науковцями, нашими співробітниками і їхніми дітьми. Тобто все, що ми зробили, це ми зробили власними силами.
Окрім дефіле, було театралізоване дійство, де відобразили тернистий шлях вишиванки, її історичний розвиток, наголошуючи на культурному значенні та ролі в національній самосвідомості.
Коли нашу землю нищили турки та татари, коли до села наближалася небезпека, всі жінки збиралися в одній хаті і вишивали чорними нитками оберіг. Мовчали всі, ні пари з вуст. А на ранок ішли до церкви і закопували оберіг в землю матінку. І,
І що, і що було далі, бабулю?
і небезпека відступала.
Вишиванка як символ української ідентичності передає багатство народних традицій, майстерність та естетичні смаки наших предків. Ми повинні берегти цю культурну спадщину, щоб передати її майбутнім поколінням і зберегти наші історичні корені.